Це тренувальний комплекс, в ньому чотири тренажери. Тренуються тут кропивницькі рятувальники у спорядженні вагою двадцять кілограмів.
Тренажери призначені для надання навантаження на газодимозахисників, і це навантаження притаманне їхній праці під час пожежі. Після цього вони, вони відпрацьовують вправу у лабіринті. Нормативів по времени нет. Зазвичай від десяти до п'ятнадцяти хвилин один газодимозахисник проходить повністю все тренування. Тренажер називається «Нескінченна драбина». При проходженні всі дані, тобто скільки метрів пройшов, на який етаж піднявся, показуються на табло. Наступний тренажер – це молот, тобто імітує переміщення тяжесті.
Є бігова доріжка та велотренажер. Під час тренувань відслідковують пульс рятувальників та спостерігають за проходженням лабіринту через камери спостереження та за даними тепловізорів.
У нас є двосторонній зв'язок. Ми не також можемо чути те, що вони нам говорять, ми також можемо спілкуватися з ними.
Костянтин Флуєрар рятувальником працює двадцять чотири роки. Навчання на такому тренажері проходив вперше.
Після тренажера вже є навантаження. Тут обмежений простір, непридатне для дихання середовище. Є там лабіринт, є входи, є обмежені такі лази, по них треба пройти від початку до кінця. Наближене до пожежі, але ж з пожежею нічого не зрівняється.
В лабіринті є ряд перешкод, це люки, які ведуть вверх-вниз, як я казав вже, лабіринт двоповерховий. Є дверцята, які відчиняються на себе, від себе, є труба, є конвейер. Когда тут все в диму, когда слышим крики пострадавших, руйнування конструкцій, то це треба самому определити, як преодолевати ці прегради.
У Кропивницькому теплодимокамера буде десять днів, потім її повезуть в іншу область.
Саме рятувальники Кіровоградського гарнізону вперше проходять навчання на такому комплексі, надсучасному комплексі, який за дорученням голови служби надається по десять днів на кожний регіон можливість пройти додаткові навчання. У нас стаціонарний є такий, такий комплекс, але він розміщений в підвальному приміщенні. Чим цей кращий? Цей мобільний, тут змінюються лабіринти, по яким, по яким ми можемо інші давати нагрузки. Він відпрацьовує додатково, є тренажери чотири, на яких, яких в нас немає.
Каже, пройти навчання планують вісімсот рятувальників області. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.